Літера А.
А ти одно відповіш питання. Чого ви тоді були такі п'яні?
Ми прийшли з городу. Я думала, що то вода мінеральна стоїть у флісі.
Літера В.
Вопрос на засипку. Откуда вона знає, що в нього в ху стоїть?
Літера Ж.
Жінку треба любити. А він каже, ага, ще й лівчики куплять, труси куплять, одні розходи. На що вона нужна?
Літера З.
Зачем вы рожаете детей?
А що мені остається робити, якщо я родила, витріпала, вони приїхали і забрали. Що мені остається робити? Все життя тако самі?
Літера К.
Коли, власне, ви народили дітей?
Зима, холодно було.
Літера М.
Микола, ви визнаєте старшу доньку.
Я зараз з нею общаюся, тому що я її визнаю.
Тобто ви визнаєте її, так? Визнаєте. Тобто ви не безплідний.
Ну, я то визнаю, але я не знаю.
Літера Н.
Наше первое знакомство – это три сигареты, потом три по 50 коньяка, потом шаурма, ну и пиво.
Літера У.
У вас обручка?
Да. Вийдеш? Будь ласка, вийдеш.
Літера Ч.
Чому ваші діти можуть у вас навчитися?
Всього навчить.
А що саме, будь ласка?
Підуть в садик, потім в школу.
Потім інститут, так на роботу і потім помре.
Літера Я.
Я їбаться хочу.
Що,
А ти мені не даєш.